Скільки разів у вас було, коли ви щось забували зробити? Або, як у мене нещодавно сталося, забув дитину відвести на спортивне змагання. Тому хорошою практикою в цьому всьому це є використання календаря. Взагалі найкраще мати один спільний календар, куди можна вносити і робочі, і позаробочі моменти. Ось ми, наприклад, в сім'ї використовуємо один календар, куди дружина, я і діти можемо вносити якісь події. Але насправді не завжди навіть вистачає часу внести ту чи іншу подію. Наприклад, коли приходить лист зі школи або гуртка, на пошту хочеться, щоб автоматично подія створювалась в календарі, ну і всі про неї ми знали. Тому сьогодні я б хотів показати дуже просте рішення, яке я знайшов для себе, як, використовуючи Custom GPT, можна ось цей от процес створення події автоматизувати. Але перш ніж стрибати до прикладів, давайте швиденько пробіжимося, нагадаємо, що ж таке GPTs від OpenAI. Першим ділом вартує сказати, що кастомні GPT – це свого роду такі маленькі агенти, які мають все, що має GPT, плюс туди можна додати власну логіку та дані. Ну і, власне, це сьогодні ми будемо пропрацьовувати. Ми попадаємо на домашню сторінку GPT, і тут є меню, і в цьому меню ми можемо брати пункт Explore GPTs. Вибравши цей пункт, ми попадаємо, власне, на цей marketplace, де є різні різні GPT, посортовані по категоріям там, для написання, для роботи, продуктивності, навчання, lifestyle, програмування та інше. Насправді на сторі дуже-дуже багато є цікавих GPT, і якщо вам хочеться заглибитись в цю тему, напишіть, будь ласка, коментарем під цим відео, чи зробити окреме відео про огляд різних GPT, які присутні на сторі. Давайте тепер приступимо до роботи і створимо власний GPT. Я ось натискаю кнопочку Create, і в мене з'являється ось такий от діалог, який має кілька секцій. Який має секцію Create, де можна в діалозі, спілкуючись, створювати GPT. Є секція Configure, це тут, власне, ми будемо сьогодні вручну описувати ті чи інші параметри. Ну і справа є цей прев'ю режим, де можна подивитися, як GPT вже працює, і навіть з ним почати спілкуватися. Тому сьогодні ми використовуємо Configure. Давайте назвемо наш GPT Email to Calendar, створення події, і в описі додамо короткий текст, який буде говорити, що швидко вставляє текст з електронного листа та створює подію у Google календарі. Ну і для profile картинки можна завантажити власну картинку або можна попросити DALL-E для того, щоб згенерувати картинку для цього GPT. Ось така от вийшла у нас картинка. На цьому базова конфігурація GPT готова. Тепер давайте будемо додавати інструкцію. Ось тут у нас поле є з інструкцією, і я ось таку от інструкцію підготував. Я свідомо пишу інструкцію англійською мовою, тому що GPT насправді набагато краще спілкується і розуміє англійську мову.
Правда, можна говорити українською, можна теж додати якийсь текст інструкції українською, але мені здається, він може не завжди правильно спрацьовувати. Ну і ось насправді інструкція, вона дуже проста. Тобто я витратив буквально там кілька хвилин часу для того, щоб написати ось цю інструкцію. Тобто кожного разу, коли буде приходити текст, чи лист, чи будь-яке текстове повідомлення, яке я буду вставляти в GPT, мені потрібно зробити кілька речей. Перше, я прошу його, це те, що говори зі мною тою мовою, якою є написаний лист. Тобто, якщо лист написаний українською, він буде спілкуватися українською. Якщо англійською, там німецькою, французькою, то відповідно тою мовою. Ну і далі, що я його прошу? Я прошу його підсумувати текст листа. Лист може бути довгий, і я хочу, щоб він дійсно підсумував, про що саме цей лист. І далі я його прошу проаналізувати, чи є в листі інформація про якусь подію чи задачу. Ну, там хтось згадує: підемо на каву, давай зустрінемося, у вас запланований баскетбол, учні збираються в цьому класі на таку-то годину. Тобто це він має взяти з листа. Якщо ж такої інформації там немає, перепрошую, ось тобі команда clear, я там цього не знайшов. Якщо ж кастомний GPT знайде там цю інформацію, то він далі буде її розпарсувати по наступним полям. Заголовок, дата, час і короткий опис. Це все він теж, все, що зможе, витягне з цього листа. Ось так виглядає наша кастомна інструкція. Все, більше нічого не потрібно робити додатково. Це залишаємо як основу для нашого GPT. Тепер давайте підключимо нарешті календарик до нашого GPT. Ми в сім'ї використовуємо айфони і Apple різні пристрої, тому у нас є додаток на мобільних телефонах, але в той самий час в нього інтегруються, як я вже говорив, різні календарі. І Google календарі, і Outlook календарі робочі, і інші календарі. Тобто ми маємо кілька календарів для тих чи інших потреб. Ну і власне ту інтеграцію, яку ми зараз будемо робити, це буде інтеграція з Google календарем. Тобто ось тут в нас в інтерфейсі під інструкцією є ось така кнопочка Create New Action. Ми її натискаємо, ми попадаємо ось в таку конфігурацію. Тут можна вибрати аутентифікацію, схему, Privacy Policy, ну і багато всього іншого. Ми на цьому не будемо фокусуватися, тому що нам не потрібно буде це писати вручну. Для цього ми будемо використовувати таку платформу, яка називається Zapier. Zapier, якщо дуже простими словами, це онлайн-сервіс, який допомагає зв'язувати різні додатки між собою і автоматизувати ось цей от процес. Тобто все, що ми робимо в додатках, там заходимо в один вручну додаток, потім беремо звідти, переходимо в другий, в третій, в четвертий. Цей ось ручний процес можна автоматизувати через Zapier. Тому ми заходимо на ось цю сторінку, вона називається AI Actions. Я залишу посилання під цим відео, і, власне, тут детальніше розписано, яким чином Zapier через AI події працює разом з ChatGPT. Нам цікава, власне, оця от схема. Потрібно цю URL скопіювати і далі повертаємося в наш конфігуратор GPT, натискаємо кнопочку Import from URL і натискаємо Import. Все, автоматично процес відбувається, і ці всі команди нам не потрібно писати було вручну, це все автоматично воно заімпортувало з URL, яку нам надав Zapier. Якщо дуже спростити, це ось ці команди, якраз вони потрібні для того, щоб відбувалася комунікація. GPT передавав інформацію на Zapier, Zapier віддавав інформацію на GPT. Це поле Privacy Policy нам не потрібно заповнювати. Якщо ж ми хочемо, щоб наш GPT був публічний, ми його розмістили на GPT Store, тоді треба буде створити власний вебсайт і на ньому додати невеличкий Privacy Policy для того, щоб користувачі могли почитати, а що ж за інформацію ви від них збираєте, як ви збираєтесь її опрацьовувати. Ну, це окрема розмова про публічні GPT. Бачите, як це все працює? Насправді, ці всі речі, які ми робимо, вони не потребують знань програмування, а достатньо лише ідеї і трошки під іншим кутом подивитися на наші буденні активності для того, щоб якимось чином робити їх по-інакшому. Це мені дуже резонує з книжкою про Amazon, де, власне, Джеф Безос, він був першопрохідцем, він подивився на ринок книг під іншим ракурсом і за рахунок цього створив перший свій електронний магазин, де почав продавати книги. Тоді в Barnes Noble з'явився досить великий конкурент, і потім він ріс і ріс, і вже сьогодні Amazon налічує не тільки книги, а майже будь-які продукти, які існують в інтернеті, можна купити на Amazon. Тому читайте, надихайтесь, придумайте класні ідеї, а я вас попрошу поставити лайк під цим відео для того, щоб штучний інтелект YouTube просував це відео далі і його могло побачити більше людей. Наступним кроком ми йдемо на сайт Zapier, і нам все-таки потрібно зареєструватись. Реєстрація проходить дуже швидко, можна використати свій Gmail аккаунт, і вона є безкоштовною. В одному з їх менюалів, в який ми теж переходимо, він називається Zapier AI Actions plus GPT, тут зарита дуже-дуже важлива лінка. Якщо ми на неї натискаємо, ми попадаємо на ось цей от такий чарівний діалог, де відбувається власне магія, де відбувається цей зв'язок між GPT і кастомними подіями, які ми не будемо налаштовувати в Zapier. Спочатку, коли ви попадете на цей діалог, у вас буде потреба аутентифікувати ваш GPT через Zapier. У мене ця аутентифікація вже пройшла, в мене вже є доступ Zapier до ChatGPT і навпаки. Єдине, що хочу сказати, це те, що якщо у вас є Google Chrome, то ця аутентифікація може не пройти з першого разу, тому спробуйте це все запустити в Safari або в іншому браузері, для того, щоб з'єднати ці дві платформи. Далі ми натискаємо Add New Action, і ось тут у нас з'являється список з подіями, які нам цікаві. Я от ввожу тут подію Calendar Google, і воно мені підтягує енну кількість подій, які пов'язані з Google календарем. Зокрема, знайти подію, створити детальну подію, створити подію, але вимагає меншої кількості полів, оновити подію. Для нашої ж інтеграції нам достатньо додати подію Add Quick Event. Ця подія, вона не вимагає великої кількості полів, а лише тільки ті базові, які нам потрібні.
Ну і, зокрема, це інтеграція з Google аккаунтом, тобто, коли ви перший раз зайдете, потрібно буде інтегруватися з вашим Google аккаунтом. Ну і як наслідок, тут є поле календарі, і в полі календарі є дві опції. Можна вибрати календар, якщо у вас є їх кілька, і вже сам ШІ буде визначати, в який календар вносити ту чи іншу подію. Тобто, в принципі, це можна на рівні інструкції теж вказати. То якщо подія стосується школи, використовує там один календар, якщо подія стосується роботи, там другий календар. В даному випадку ми вибираємо Specific календар і вказуємо той календар, куди я захочу, щоб GPT вносив мені подію. Далі в описі в нас є теж можливість або вказати якесь специфічне поле, або сказати, щоб саме штучний інтелект вибирав, що ж дати в опис. І ми лишаємо, власне, опцію зі штучним інтелектом, тому що ось тут в нашій інструкції, якщо повернутися, ми вказали ось таку от парсер, який буде розпарсувати повідомлення і вказувати, де заголовок, дата, час, опис, і тому ми доручимо цю задачу для штучного інтелекту. Ну і на завершення є ще ось ці от додаткові опції, які нам потрібно вказати. Це є перелік attendees, хто має бути присутній в цьому івенті. Це поле ми не рухаємо, залишаємо його по замовчуванню. Ну і дуже важливе поле, яке має прям співпадати буква до букви, тому що воно буде використовуватися в інструкції на рівні GPT. Це те, як буде називатися наша подія. Тобто я вибрав назву ось таку от, для того, щоб GPT міг цю подію на своєму рівні ідентифікувати. Все, на цьому все. Ми завершили конфігурацію цього екшену. Насправді це все було досить просто, досить швидко, і ми натискаємо кнопку Enable Action. І цей екшен у нас з'являється ось тут, включений зеленою галочкою, все, він працює. Знову ж таки, якщо нам цікаво детальніший екшен створити, який буде мати додаткові поля, ми теж заходимо і можемо обрати Create Detailed Event. І якщо подивитися, цей екшен має поля такі як start data, кінець. З таких цікавих полів він має локація, якщо кудись вам треба їхати, ви хочете, щоб в події була локація теж вказана. Ну і ряд інших великої кількості там конфігурацій, які теж можна створити в цьому екшені. Тепер повертаємося в наш GPT і заходимо в секцію інструкцію, і нам тепер тут потрібно вказати, як же ж ми будемо спілкуватися і звертатися до цього екшену, який ми створили Zapier. Для цього ми заходимо знову ж таки на цю сторіночку AI Actions від Zapier і скролимо до місця з правилами. Ось, власне, ось ця команда нам буде і потрібна. Ми прямо її всю-всю копіюємо і вставляємо ось сюди після нашої базової інструкції додаткову інструкцію по правилам, по яким чином GPT буде спілкуватися з Zapier Action. Знову ж таки, оця от верхня секція 4 кроки, вони нам дуже сильно потрібні, ми їх не змінюємо. Секція, яка була в заготовці, що стосується Slack, Ми її видаляємо, вона нам не потрібна. Так само назва нашого екшену в нас інша, ми цю назву видаляємо. І ось ця посилання Configuration Link в нас так само є інше, ми його теж видаляємо і зараз будемо вносити своє значення. Повертаємося в діалог з Zapier, де ми, власне, створювали цей екшен, і заходимо в наш екшен. І звідси беремо дві речі. Перша річ — це є action name, пам'ятаєте, я говорив, він нам знадобиться, ми його копіюємо і дослівно переносимо в конфігурацію інструкції GPT. Так само ми беремо ось цю унікальну URL, по якій ми доступилися до цього екшена, і її теж копіюємо в configuration link цю URL. Далі ми це все діло закриваємо і все. На цьому етапі цей зв'язок між Zapier Action і GPT, нашим, який ми створили, налагоджений. Кастомна інструкція написана, всі поля правильно вказані. Це тепер ми готові зберегти наш GPT. Ми можемо його зберегти, знову ж таки, який буде доступний тільки для вас. Він буде доступний за посиланням, якщо там у вас є коло людей, які би ми хотіли пошарити цей GPT. Ну, якщо цей GPT має попасти в GPT Store, знову ж таки, так як я казав, вам потрібно теж засетапити власний профайл, додати туди вебсайт, privacy policy і інші речі, тоді цей GPT він буде доступний на публічному доступі. В даному випадку ми вибираємо Anyone with the link і натискаємо Save. Все, GPT зберігся, ось це його посилання, можна його копіювати, і я натискаю View GPT, ми попадаємо в наш GPT і вже з ним можемо працювати. Тепер уявляємо ситуацію, вам приходить на Gmail лист там від вашого клубу, там, чи спортивного гуртка, чи будь-чого, і ви швиденько копіюєте текст цього листа і вставляєте в цей GPT. І GPT починає його розпарсити. Все буде відбуватися так, як по інструкції, про які ми прописали. Спочатку GPT мені робить підсумок, далі я прошу його додати цю подію в календар і пишу йому: додай тепер це в мій Google календар. Тобто першим ділом GPT проситься, щоб я залогувався у Zapier. Цю річ ми робимо один єдиний раз, її не потрібно буде кожен раз повторювати. Перший раз ми логуємося, і цього насправді буде достатньо. Це для того, щоб GPT міг спілкуватися далі з Zapier. Ну і після проведення аутентифікації я кажу, так, можна використовувати ті екшени, які я створив. Ну і далі GPT знову ж таки починає процесити. Ось тут каже, я спілкуюсь з Zapier, ось твій підсумок події, яку я створив в календарику, і ось тобі, будь ласка, посилання на цю подію, можеш клікнути і подивитись, як вона виглядає. Я клікаю на це посилання, і нам відкривається Google календарик безпосередньо з датою на цю подію. Ось ця подія, якщо ми на неї провалимось, ми бачимо назву, опис, час та дата вказані ті, які були вказані в електронному листі. Ось таку от ми зробили інтеграцію GPT і Google календаря. Тепер кожен раз, коли буде приходити лист про якусь подію, достатньо буде швиденько скопіювати текст в GPT агента, і він вже створить автоматичну подію в Google календарі з необхідними деталями. Насправді Zapier має дуже і дуже багато, там прям тисячі різних інтеграцій з різними додатками. Тому якщо у вас є якісь рутинні задачі, які ви робите в різних додатках, будь ласка, створюйте власні GPT, інтегруйте Zapier і пробуйте їх автоматизувати, щоб зекономити ваш час. Пробуйте, експериментуйте і діліться досвідом у нашій Telegram-ком'юніті. А кращі історії ми будемо публікувати і обговорити всім разом. Також залишіть в коментарях ті інтеграції, які було б вам цікаво побачити у наступному відео. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте нашим спонсором на YouTube та BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ.